Взагалі, який може бути прогноз, на твою думку, Льош, стосовно закінчення все ж таки війни? Тому що багато хто прогнозує, що зима, вона, війна стане на паузу, зима вона трішки підкоригує справи на фронті, а потім знову відновиться. Інші експерти кажуть, що ні, так само будуть відбуватися бойові дії, може стати гірше, Росія може обстрілювати критичну інфраструктуру, і ну, це викличе певні дуже великі проблеми. На твою думку, як може закінчитися війна і коли, ключове питання?
А, ну, я, я просто не є військовим експертом, але я можу сказати так з політичної точки зору, так, як а, ці речі, мені здається, виглядають. Я думаю, що справді зимою війна може вступити в іншу фазу. А, по-перше, є ще фактор, пов'язаний з тим, що Росія проводить мобілізацію. А, ну, зрозуміло, що частина виїхала людей, але все ж таки частина точно буде відправлена на фронт. І ми маємо це розуміти. А якою буде результати цієї мобілізації? От ми, я думаю, побачимо через місяць-півтора. Як, чи вплине це безпосередньо на а, ситуацію на фронті? Я думаю, що від цього буде залежати і подальша перебіг війни. Тобто, тому що а, є нюанс, пов'язаний з тим, що а, наші військові, вони є мотивовані, вони захищають а, власну країну. А ми розуміємо, що тих людей, які навіть там з частковою мобілізацією будуть набрані в Росії, у них мотивації навряд чи буде. Знаєш, а, помирати, тобто, скажімо так, йти воювати за гроші – це одна справа, але помирати за гроші – це абсолютно інша справа. І, і це значною мірою буде впливати. Тобто, я думаю, що якщо Росія побачить, що мобілізаційні моменти, мобілізаційні плани не, не змінять ситуацію на фронті, а, а вони, складається враження, зараз хочуть кинути якраз живу силу, думаючи, що це може е, вплинути на, на ситуацію на фронті. От це може, ну, справді нас виведе на якусь іншу фазу війни. Можливо, Росія, до речі, очікує холодів е, для, ну, тобто, от, зважаючи на мобілізацію, а очікує, ну, що взимку вони зможуть додатково або якийсь новий наступ, та, спробувати великий зробити а, на Україну. Але нюанс полягає в тому, що Україна вже набагато більш до цього є підготовленою. Ну, тому що ці місяці вони не пройшли да, дарма, грубо кажучи. І тому я, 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 я б говорив би так, що а, чи закінчиться швидко війна, там, наприклад, там, найближчі місяці. Мені б хотілося цього, я більше є оптимістом по життю, але я бачу, що у нас ці процеси затягуються. І може так статися, що війна буде в якійсь фазі тривати і до наступної весни, наприклад.